Все найкраще талановитим дітям. Саме під таким девізом вже другий рік поспіль на Херсонщині проходить перший телевізійний фестиваль дитячої та юнацької творчості «Таврійська зірка». Не одну сотню талановитих вокалістів, хореографів, театралів вдалося відкрити організаторам «Таврійської зірки». Проте й на цьому вони не зупиняються. Кожного дня життя учасників фестивалю вирує. Це й відбірні тури Херсонщиною, запис відеокліпів, цікаві майстер-класи. А головне – ще один крок до зіркової мрії. Нові талановиті зірочки та вже зірки творчої сцени Херсонщини зібралися у другому сезоні першого телевізійного фестивалю дитячої та юнацької творчості «Таврійська зірка». Що не виступ – шквал емоцій і від усього – неймовірного голосу вокалістів, харизми хореографів, акторської гри читців та театралів. І об'єднує всіх учасників спільна зіркова мрія – шлях на велику сцену, який подарувала «Таврійська зірка».
Фестиваль «Таврійська зірка» дає можливість талановитим дітям Херсонщини показати свої здібності. Тому фестивалю «Таврійська зірка» бажаю довгих років життя, а учасникам фестивалю гарного виступу, натхнення і приємних вражень.
Ще одна юна співачка, учасниця «Таврійської зірки» Карина, дізналася про наш фестиваль від подруги. Відразу разом із мамою надіслали заявку і вже записали два відеокліпи. Дівчинка говорить, звичайно, очікує здобути перемогу, але перш за все показати свій талант, навчитися чомусь новому і, звісно, стати більш впевненою.
Я вирішила приймати участь у цьому проєкті, тому що я живу музикою та мені подобається співати. Таврійська зірка – це супер!
А ось учасники хореографічного колективу «Амадеус» вже відомі зірочки. Вони неодноразові переможці різних хореографічних конкурсів та фестивалей. Показати свою майстерність херсонцям та довести, що талантами Херсонщина багата, вони вирішили, взявши участь у «Таврійській зірці».
Я думаю, что мы выиграем, и спасибо вам, Таврийська зірка.
Перший телевізійний фестиваль дитячої та юнацької творчості «Таврійська зірка» – це не лише можливість здійснити перші кроки на професійній сцені. Це ще шанс стати зіркою блакитного екрану. Чекаємо ваші заявки на участь у другому сезоні нашого телефестивалю. Відкриємо нову зірку разом із телеканалом «ТВій ПЛЮС».